Ой, в епіцентрі є відділ з квітами. Подивіться, яка красотіща тут.
Давай покажи. Ну прям мама смотри. Так, вот так, да. Вот тут весь.
Боже, подивіться, які квіти.
О, мамині любимі орхідейки.
Боже, маленькі розочки.
89 гривень. Майже дорого.
Тут що? Мабуть, треба десь висаджувати.
Каланхоя.
Де? Та ну, це не воно.
Где каланхоя?
Написано каланхоя, а то не каланхоя. Кактусішки. Даже є отакі кактусішки, які цвітуть.
Ну, Мамулька.
Що до них? Угу, мені орхідейка. А ви знаєте, що їм колючки красять? Да. А ось бідняжку пожгли трошки краску. Подивіться, які квіти красиві. Бромелія. Оце бромелія. Оце бегонія. Кала. Де вона? Ото. Вона не цвіте. Оце гортензія. Різнокольорова. Да, написано каланхоя, мікс, Леся права. Кажу, де каланхоя?
Кусочек батончика.
Добре. Вибачте.
Маленьких цветочков.
Вибачте, це я чихнула. Що испугався. <laughs> Буває.
Глянь, какая этот чушка.
Угу.
Тут різні кактуси, шмяктуси і тому подібне.
Угу.
Слушай, ти ж хотіла якусь навіть
Гортензії. Маленькі гвоздички. Боже, як вони пахнуть, як в моєму дитинстві. У дворі.
Кала міні-мікс тут.
Ух ти, біленька ще є.
Ой. Дуже, оці дуже гарні.
Угу.
Дивіться.
Угу.
Такі ніжненькі.